Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Володимир Ковалюк, головний тренер футбольного клубу «Пробій». Пане Володимир, доброго дня.
Добрий день.
Перед матчем ваш воротар втратив свідомість. Чи може ви маєте інформацію, що з ним наразі і де він?
Е, вже його привезли з лікарні, все добре. Е, був спазм, дуже тиск пригнув, але все, все нормально.
Ну, як ви задоволені результатом гри?
Е, так, тренер ніколи не може бути задоволений результатом ігри, бо тому що ми зіграли в нічию. Що стосується ігри, поле було дуже важке для двох команд. В першому таймі ми виглядали, на мою думку, краще команди Поділля. І я хлопців попереджував у перериві, щоб вони так само почали другий тайм. Ну, другий тайм зовсім інакший, зовсім інакший, гірше хлопці. Напевне, повірили, що один нуль ми вигравали і, напевне, хотіли зіграти на нуль. Ну, пропустили м'яч, старалися. Є питання в мене до футболістів, які виходили на заміну. Хотілося підсилити, хотілося трошки свіжості, бо поле, ще раз скажу, дуже було важке. Но футболісти не зробили те, що ми від них просили. Мали в кінці момент, могли і виграти, і мали в кінці момент, могли і програти. Я рахую, що така е, ігра нічийна, можна так сказати. Може, перший тайм ми краще були, але в другому таймі зрозуміло, що Хмельницький програвав один нуль, вони хотіли відігратися, вони пішли великими силами, вони старалися, вони грали вдома і старалися відігратися, в них це вийшло. Нам потрібен був ще один гол. Якщо б ми десь були в першому таймі дожали суперника, я думаю, два нуль, перший тайм ми б закрили ігру, а так нічия.
А ви вважаєте, погода могла вплинути на результат?
Ну, я думаю, що так, бачите, поле дуже в'язке, поле дуже тяжке було, цілий матч дощ падав, футболістам тяжко було щось грати конструктивно, дуже багато боротьби, дуже багато падали. Ну, слизько було, трошки воно не так хотілося, якби на нормальному полі. Я думаю, якщо б була суха погода, то зовсім би трошки інакший футбол був.
Ми вам дякуємо, вітаємо нічиєю.
Дякую, дякую і Поділлю Хмельницькому бажаю успіхів.
Сергій Ковалець, головний тренер футбольного клубу «Поділля», гравець «Поділля» Євген Профатило. Вітаємо. Сергій Іванович, чи задоволені ви грою та результатом?
Да, даються важко нам бали. На жаль, поки що команда формується. Зрозуміло, що хочеться, хочеться кращого, да, і вболівальникам, і нам. Але, але, але команда Все робить для того, щоб е, був результат хороший. Ну, по крайній мірі, старається. Зрозуміло, що є помилки, і в другому таймі трішки е, впевненіше зіграти в моментах, де потрібно було забити м'яч. Могла бути перемога, точно так же, як і в Волочиську. Але результат є такий, і зрозуміло, що в якійсь мірі, можна сказати, що проявили характер, відігралися, а з іншої сторони могли забити другий м'яч.
Ви майже всю гру грали без замін. З чим це пов'язано?
Важке поле, і зрозуміло, що заміни дуже важко вийти в таку гру, і ми бачимо, що е, гра давалася, да, другий тайм здорово почали грати і створювати моменти. Але все рівно вийшов Шаврін, е, добре вийшов Вадим, Макс трошки не, не виходить у Макса, да, і Волочиську, і зараз, так як ми хочемо, да, так як він хоче, в першу чергу. Він старається, але поки що підсилити, ну, не виходить, тому що заміни мають підсилювати гру.
Сьогодні погода дощова, але чомусь кількість ударів середніх дистанцій була невелика. З чим ви це пов'язуєте?
Багато працюємо над ударами, кожне тренування. Ну, але удар це, це вміння, це майстерність. Ну, опять же, збірна України з Азербайджаном, да, зараз грали також. Там грають майстри високого рівня, але ударів було мало. Да. Ну, але це елемент технічний, де також, це так як прийом м'яча чи передача, точно так же удар. Над ним працюємо, ну і зрозуміло, що будемо ще працювати. Питання давайте.
Женя, розкажи про гол. Як ти бачив ситуацію на полі і як тобі вдалося забити його?
Та, чесно кажучи, просто везіння. Володимир Радюк віддав дуже хорошу передачу прямо під ногу. Я побачив та здійснив трюк, так скажемо.
Скажи, на тренуванні відпрацьовуємо ці моменти?
Конечно.
Ну так, а що везіння? Ну це пас Вова віддав, коли в Запоріжжі, точно Назар забив лист.
М.
Да?
Да.
Передача по діагоналі назад, це, це класичний момент.
М.
Ми вам дякуємо. Вітаємо з нічиєю.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.